Уже п'ять полтавських правоохоронців перебралися на Львівщину. Один очолив міліцію Львова, інший – обласне ДАІ. Ще троє стали заступниками Олександра Рудяка. Але на цьому зміни не закінчаться.
Деякі працівники на тих керівних посадах, яких вони знаходяться, вони не зовсім мене влаштовує їх фаховий рівень. Що стосується призначень із Полтави, я би кожного з вас і кожному з вас можу продемонструвати за п'ять-десять хвилин послужні списки цих людей, щоб ви зрозуміли, наскільки вони кваліфіковані. Ні один з них не являється моїм кумом, сватом, братом.
Очільник обласної міліції досі не має кандидатур на начальників двох стратегічних управлінь – боротьби з торгівлею людьми та з наркообігом.
Це буде все залежати навала Полтавська.
Каже, хотів би запросити побільше полтавчан, але боїться залишити малу батьківщину беззахисною перед злочинцями.
Ну, я вам ще начальник карми.
Втім, своїм співвітчизникам привілеїв не обіцяє.
Через шість, сім, вісім місяців приймати. Ні я особисто, ні ті люди, які прийшли зі мною, не претендують на отримання позачергового житла на теренах Львівщини.
За місяць Олександр Рудяк встиг внести перші корективи і в роботу правоохоронних органів. Він запевнив, особовий склад більше не має плану із розкриття злочинів, щоб не було спокуси звинувачувати невинних. Також Рудяк обіцяє збільшити кількість патрульних на вулицях Львова уночі й війну пиятиці за кермом.
Телефонне право з приводу п'яних водіїв на мене не діє. Я це заявляю офіційно. Якщо ще працівники ДАІ там не зрозуміли деяких моментів, є такі, ну, позиції.
Опозиціонерів, зізнається правоохоронець, у нього чимало і обіцяє потрясти міліцейські ряди гласними і негласними перевірками. Оксана Лабойко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.